Частина, але ж у нас юристів від п'ятсот тисяч до мільйона не армія, це вже це держава, її будувати в майбутньому.
Юрист.
І я дуже сподіваюся, що вже є люди, які розуміють, що це, це цікаве майбутнє адвокатури, це адвокатура для всіх, а не тільки кастова, да, структура, це адвокатура. Можу зрозуміти, навіть уявити, що таке може бути в майбутньому. Ну, скандал і конфлікт такий створив, що я навіть не, не можу збагнути, які будуть потім е, наслідки цього.
Цей
Але як тільки я виклав знову це відео, да, то одразу набрало тисячі переглядів, да, і підтримки. Тобто адвокатура вже змінюється, навіть не помічаючи її. На жаль, що іноді приходить, якою він бачить адвокатуру майбутнього, це